Перша задача звучить таким чином. Знайти довжину відрізка МН та координати середини цього відрізка, якщо точка М має координати 4, мінус 5, а точка N має координати мінус 3, мінус 1. Довжину відрізка ми знайдемо за такою формулою. МН довжина дорівнює корінь квадратний в загальному вигляді х2 мінус х1 в квадраті додати y2 мінус y1 в квадраті. Підставляємо сюди наші значення: мінус 3 мінус 4 в квадраті додати мінус 1 мінус мінус 5 в квадраті. Все це під коренем і вирішуємо: корінь із мінус 7 в квадраті додати 4 в квадраті дорівнює корінь із 49 плюс 16 дорівнює корінь із 65. Корінь з даного числа не зволікається, тому ми так і залишимо. І тепер друга частина – координати середини відрізка МН. Координати ми також легко знайдемо за формулою. Отже, нехай точка С середина МН. Тоді координати С ми знайдемо як середнє арифметичне координат М та N. 4 мінус 3 навпіл і мінус 5 мінус 1 навпіл. Це буде дорівнювати 1 друга і мінус 6 других або 0,5 і мінус 3.